Поділюся з вами цьогорічними своїми новинками. Це у нас хризантема, і от перед вами перша красуня і просто відкриття року для мене Аміко Крем. Подивіться, вона от так розпускається і справді має такий кремовий відтінок, серединка така аж рожевенька, а потім набирає ось такого більш білішого кольору із такою теж ніжно-кремовою серединкою, така жовтизна. Потім віддає дуже гарна квітка, ось такий кущик, це невеликий цього року, на наступний рік буде він більший однозначно. Ще моє відкриття цього року, ось така вогняна помаранчева хризантемка. Дуже мені подобається, що тут велика гарна квітка. Це у нас нашумівший е, хомерун. Або гомерун, як хто каже, можливо, хто знає точну назву, пишіть в коментарях. Теж нереальна красуня. Маю ще таку е, білу і рожеву. Знаю, що ще є жовта, можливо, ще які кольори є, е, але от просто, просто неймовірно красива квіточка.